Уходят жизни в трубу, на бойню гонят толпу, в кровопровод дружба.
Добре.
Центральна Т С К, можна, будь ласка, ваші військово-облікові документи?
Мене поліцейський зупиняв, покличте його.
Без питань.
Я протягнув, щоб не стояти на заїзді. Опять, да.
Якщо хочете саме того, хто вас спиняв, доброго дня, лейтенант поліції Дмитренко, я знаю. Знаєте, чому я вас спинив? Чесно. Е, у вас номерні знаки, так?
Так.
У вас там е, свій номерний знак, грубо говоря.
Індивідуальний номерний знак, да.
Індивідуальний, так. Я хотів би подивитися, який у вас у техпаспорті, у вашому свідоцтві про реєстрацію. Все, не більше, не менше.
Ну, давайте так, ви можете подивитись по ВІН-коду, ви можете подивитись по номеру.
Ну, річ у тому, що у нас, поки я по- перевірю по планшету, це буде дуже довго. Ну, давайте хоча б так, щоб я так тут.
Дивіться.
Прислонили б і все. Не більше, не менше. Hyundai Sonata. А, бачу. А які ж у вас там же ж мають бути ще одні номери?
М.
Ось тут. О, шістдесят чотири нуль два Н А. І що, б'ються по камері вже?
Ні.
Ще ні? Ну, вже мають битися.
Я все одно не перевищую.
Добре, зрозумів. На все добре.
Провод дружба, в кровопровод дружба, в кровопровод дружба, в кровопровод дружба. Уходят жизни в трубу, уходят жизни в трубу, на бойню.